Що буде найбільш таке гарячим, популярним весною?
Це буде селітра, тому що селітру зараз неможливо завести через порти. Діє заборона на вход небезпечних вантажів в порти України. Завести вагонами це дуже складно, бо є пропускна здатність залізниці. Партнери дають дуже-дуже дуже повільно і обмежені обсяги. Тому селітра – це перша проблема буде її відсутність, і друга – це КАС. Хоча сьогодні національний виробник доволі швидко відвантажує продукцію українського виробництва.
Як ви, як компанія-постачальник, вирішуєте ці проблеми?
Ми зберігаємо кількість продуктів на терміналах, на кордонах для перевантаження, щоб цей розрив між постачанням нівелювати. На кордоні Румунії і України це Вадул-Сірет, є товар на кордоні Польщі і України, і також є товар в порту Чорноморськ в Одесі, є товар зараз на складах в Полтаві.
Готові до сезону?
Так.